Всім привіт! Сьогодні ми в сосновому лісі. І в такому красивому сосновому лісі ми зустріли рижиків. Не знаю, чи хтось збирає. Ми їх збираємо. О, такий і маленький. Який гарний ліс. І рижики ще так люблять ховатись в трав'ячці. Цей ще видно, буває таке просто, що горбок. О, який красивий, красивий рижик. Ще є такі цікаві грибочки. Чимось мені нагадують, як стругаєш олівець. Тут такі залишки. Такі. І ось ще один рижик. Красивий. Деколи ще може бути поряд. Який вже велетень. Який великий. Сьогодні зловим тебе на камеру чи ні? Ще один мешканець, білочка. Сидить. Побігла.
Не втекла. Ось. Бігає. Може, її вам на камері і не видно. А так то й десь вже побігла, певно. І ще один рижик. Небагато їх. Напевно, тільки починаються. Бо небагато рижиків. Ще один гарний в мосі. Гарно так росте. Красивий. Так. Більшість біля моху вони ростуть. Як то кажеться, смішно і грішно. Побачила такий велетенський рижик, і хтось на нього накакав. Ну, ми, звичайно, що його брати не будемо. Але просто це якийсь песик чи що. Прям на рижик взяти, накакати. Такий, і ще й такий велетенський той рижик виріс. Ось бачу, вроді би там ще один, але вже нормальний. Ось та. Цей вже можна рвати. Капець. І ще й такий чорний гриб. Та й таке. Побачила такий горбок. У кого які ставки, що під тим горбком. Я надіюся, що там рижик. Ану, глянемо. Та, рижик. Такий горбочок. І тут рижик. Я вгадала.
Чи ні?
Ора знайшов ще рижики.
Ні.
Тут. І заховалися ще отут. І тут їх аж три. О, аж три рижика.
Ось тут ще.
А, і ще тут. І ще тут в травичці є рижик. Поки щось вже знаходимо. Так, зараз подивимося, що в тих горбках.
Там рижик.
Рижик.
20 як він сховався.
Ну, і отут бляха. Я думаю, що теж рижик. Ага. Сховався. Та давай рви, Орку. О.
Аж тобі тим треба було закопати. Тільки що зустріла такого гарного птаха. Якийсь такий зелений. І не встигла зазняти, бо втік. Зелений з такими хвилястими хвилями чорними. Цікаво, що за птах. Я спочатку подумала, що це в когось з хати папуга втік. Але ні, якась була пташка. Ще зустріли. Ось тут рижики. Три штучки. Рижики. Ще знайшли яблука. Їмо ще яблука в лісі. Дерево з яблуками. Побачила здалека рижика. Де? Який сховався, але він, певно, гнилий. О, поряд ще тут є один. Який. Оцей точно не гнилий. А цей гнилий, певно. А ще біля нього який гарний, молоденький. Більше нема, вроді би. Ще тут поряд є горбок. Ану, є гриб, нема гриба. Як кажете. Я кажу, що є. Є. <laughs> А ще один горбок вон там є. Ану, є чи нема гриба? Чи то просто горбок? Тут вже не законало, тут нема. Але там був.
О, вот.
А ще поряд. Орест побачив. Отут є. Який гарний. Тут нема. Тут теж, певно, нема. Бо видно, що таке щось затверде. От така краса. Навіть вже вечір ходять люди. Ще виліз такий мухомор. Так гарно. Його видно. Тут ще один рижик. Цього вже було добре видно. Вже посерединці тріс. Так. Такий мох гарний, зелений. А вон там ще один бачу.
О, сховався. Тримай. Більше не бачу поки. Один рижик і два рижик. Більше поки ще не видно. Як якісь птахи кричать. Здалека побачила рижика. О, сховався. Де? Ще тут є. Треба акуратно йти. Ще тут як сховався. Вже такий в травичці. Отось поломаний. Та. І оцей. Грибники, ви чули за такий вислів? Цвіте земля. Це то, що тут. Це воно цвіте, то будуть гриби. <laughs> Отак по дорозі, по дорозі. Ближче знімлю. Так, отак. Так. По дорозі. Тому що я чула такий вислів. Цвіте земля, значить будуть гриби. Ну, ще, звичайно, за повний місяць. І такий гарний ліс. Саме виходимо з лісу. Назбирали трішки рижиків. Та й все. Погуляли, подихали свіжим повітрям. Можна їхати додому. Всім дякую за перегляди, за лайки. Дякую, що підтримуєте канал. Підписуйтесь. Це не останнє відео. Ще будуть відео. Так що до зустрічі!